У маєтку Фронтера, в центрі великої кімнати, за довгим обіднім столом, Рой обідав з батьком. Чоловік дивився на свого батька. Він так довго уникав його. І тепер, якщо батько заборонить синові будувати, що він робитиме? Роздуми чоловіка перервав батько, сказавши, що готовий вислухати Роя. Батько захотів знати, що він придумав цього разу. Рой розповів, що корчмар дав йому замовлення на створення підлогового опалення, яке він виконав, і тепер укладає контракти з іншими мешканцями міста. Але для його батька містяни дуже важливі та цінні, і він не пробачить обман проти них. Рой запевнив батька не турбуватися, хоча ніхто йому не вірив. Батько припустив, що він робить це через фінансове становище їхньої родини, адже в нього є очі та вуха, і він мав би вже все розуміти. Батько запевнив сина, що той не повинен хвилюватися, бо він сам вирішить проблеми. У цей момент Рой згадав щось. Він чув ці слова раніше, коли батько казав, що все гаразд і що він не повинен турбуватися, що його головною турботою було навчання. Рой справді думав, що все було гаразд, тому сказав, що це брехня і з ним все добре. Він не хотів бути нещасним через чиїсь погані гроші. Рой підтримав свого батька і сказав, що теж постарається з усіх сил. Кілька років тому він мав би сказати ці слова своєму батькові. Ідучи коридором, Рой підрахував кількість замовлень і отриманий завдаток, коли зустрів двох чоловіків. Це були лихварі Митов і Сайло. Вони пройшли повз і навіть не привіталися з сином барона. Роя зацікавила їхня поведінка. Вони увійшли до кімнати його батька. Кредитори висловили невдоволення затримкою платежу більш ніж на п'ять днів. Вони сказали, що якщо затримка платежів триватимуть, вони не сидітимуть, склавши руки. Аркос був збентежений. Сайло припустив, що якщо вони продадуть речі в будинку, гроші з'являться. Рой спостерігав через дерев'яний отвір. Лихі... Лихварі з'явилися якраз вчасно. У Роя було тридцять шість очків. Він отримав кілька очок, покращивши стосунки з Габріелем, але не знав, куди їх застосувати. Посланець пояснив чоловікові, що він може вкласти очки в талант і таким чином поліпшити свої навички. Посланець почав завантаження. Під ногами чоловіка з'явилося сяюче блакитне коло. Воно почало розкривати знання чоловіка в механіці, ґрунтознавстві, будівельній механіці, системах водопостачання та проєктування сталевих і бетонних конструкцій. Посланець був здивований тим, як багато знав Рой. На основі його знань він міг поліпшити деякі навички за п'ятнадцять очок кожен.
Чоловік не зовсім розумів, що тут відбувається, але в нього достатньо очків, тому він спробував поліпшити відразу дві навички. Спочатку він отримав знання базової топографічної зйомки, його очі засвітилися зеленим світлом. Він не розумів, що відбувається. Відкривши вікно, чоловік усвідомив, що навіть без використання джі пі ес він міг і все розрахувати самостійно, використовуючи власні очі. Потім він придбав навичку базового проектування. Це було великою допомогою, адже тільки нещодавно він з труднощами намагався намалювати проект на аркуші паперу. У майбутньому це безсумнівно буде набагато простіше для нього. Але чи буде допомоги одного Габріеля достатньо, якби тільки в нього була якась важка техніка? Посланець підбадьорив чоловіка, повідомивши, що в нього є дещо. Рой не міг повірити йому. Пропонувався випадковий вибір фантомного партнера, який допоміг би йому з усім. Чоловік поставився до цього скептично. Для початку потрібно було віддати п'ятдесят ер пе. Чоловік був роздратований, у нього не вистачало очок, і в нього залишався тільки один шанс. Рой серйозно задумався про фантома. Зрештою, якщо це те, про що він думав, то їхня об'єднана сила буде рівна важкій техніці. Йому потрібно було зібрати ер пе, а для цього чоловікові належало зацікавитись головних персонажів. Лихвар вдарив ладонею по столу барона Фронтери. Він хотів підказати спосіб отримати гроші. Якщо в нього немає ні гроша, він запропонував продати дружину та дітей, за що можна отримати багато грошей. Аркос був у люті від такої пропозиції, адже навіть якщо він кредитор, він все ж повинен дотримуватись пристойності. Раптом лихвар увійшов до кімнати батька з мішком за спиною. Кредитор був здивований, побачивши чоловіка, однак, коли дізнався, хто він, спробував зачепити сина Фронтери, вказавши на його невиховану поведінку. Рой сміливо зажадав у чоловіків показати їхній запрошувальний лист. Чоловік не зрозумів, про що він говорить. Рой підкріпив свої слова статтею з основного закону Королівства про захист інтересів аристократії. У цій статті їхній візит без запрошувального листа визначався як вторгнення. Обурені чоловіки почали кричати, що він несе дурниці і що ніхто ніколи не чув про такий закон.
Щоб не було голослівним, Рой запропонував усім разом перевірити закон. Чоловік покликав слугу. Габріель увійшов до кімнати барона, готовий до дії, з рукою на мечі. Рой сердито наказав відрубати руку загарбнику. Чоловіки були зовсім налякані, вважаючи, що він збожеволів. Рой запропонував перевірити існування такого закону, але натякнув, чию сторону прийме суд. Габріель прибрав меч у піхви. Налякані лихварі були вражені та спантеличені. Вони не очікували такого повороту подій. Вони пішли з погрозами проблем для Роя, маючи намір змусити його пошкодувати про свої дії. Двері гучно захлопнулись. Рой був гордий своїм тріумфом. Батько повернувся до сина і слуги, запитуючи про сенс того, що вони тільки що зробили, адже це була ситуація, коли їм довелося благати на колінах. Рой мовчки передав свій мішок батькові на столі. Чоловік зізнався, що спочатку хотів зібрати весь завдаток і віддати його батькові. Проте цієї суми вистачить для виплати відсотків у цьому місяці. Батько подумав, що син зібрав гроші з містян, але Габріель сказав йому, що барону не варто турбуватись про це, адже він прослідкує, щоб Рой виконав умови контракту. Дивлячись на слугу, батько зрозумів, що Габріель повністю довіряє Рою. Прийшов час чоловікам іти. Вони йшли коридором маєтку. Габріель хотів знати, звідки Рой знав такі закони, адже, на його думку, він був недалекоглядним. Той відповів, що чув це десь. І це було абсолютною правдою, адже Габріель сказав це в романі після того, як барон і його дружина вирішили піти з життя. Тоді ці два лихварі хотіли отримати і продати їхні тіла. І саме тоді Габріель нагадав їм про статтю з основного закону королівства. Промовивши ці слова, він позбавив їх життя своїм мечом, і в суді він був повністю виправданий. Для Роя знання змісту роману було великим плюсом. У будь-якому разі він очікував нового повідомлення від посланця. У той момент він отримав повідомлення, що інтерес барона Фронтери до нього збільшився на шість очків. Поліпшивши стосунки з головним персонажем, він отримав шістдесят очків. Тепер загальна кількість його очків становила шістдесят один. Все йшло саме так, як він планував. Фантом уже чекав на нього.